Вітаю! Сьогодні ми подивимось на неймовірну історію Франції, на те, як вона перетворилася з купи розрізнених земель, де король був далеко не головним, на справді могутню єдину країну. Це розповідь про те, як амбіції, реформи і навіть жахлива столітня війна врешті-решт викували одну з найвпливовіших націй у Європі. І ось ключове питання, яке нас буде супроводжувати. Як правитель, який ледве контролює власні землі, може згуртувати довкола себе цілу країну? Це, знаєте, така собі головоломка, яку французьким монархам довелося вирішувати не одне століття. Щоб у всьому розібратися, наш шлях проляже через кілька ключових етапів. Почнемо з епохи, коли королі були слабкими. Потім побачимо, як їхні нащадки цеглинка за цеглинкою будували міцну владу. Далі зануримось у вир столітньої війни, зустрінемо неймовірну героїну і нарешті побачимо, як народилася об'єднана Франція. Гаразд, почнімо з самого початку. В той час французький король був могутнім лише на папері. Насправді ж він був просто першим серед рівних. Це означає, що його власні герцоги та графи часто були значно багатшими і сильнішими за нього самого. Що найцікавіше, так це самі прізвиська королів того часу. Тільки вслухайтеся – Лисий, Зайка, Простакуватий. Історики дали їм такі, м'яко кажучи, невтішні імена не просто так. Це ж яскраво показує, наскільки низьким був їхній авторитет і якою насправді була їхня влада. А ось вам і конкретний приклад цієї слабкості. Королі з династії Каролінгів просто не могли зупинити руйнівні набіги норманів. І що врешті-решт? Карл Простакуватий просто взяв і віддав їм величезну територію, аби ті нарешті дали спокій. Він не міг їх перемогти, тому довелося відкупитися землею. Але ось тут все починає змінюватися. У дев'ятсот вісімдесят сьомому році на трон приходить нова династія – Капетинги, і саме вони починають довгий, дуже терплячий процес збирання Франції докупи. Поступово, крок за кроком, вони зміцнюють королівську владу. Серед капетінгів є три постаті, яких можна назвати справжніми архітекторами єдиної Франції. Саме вони один за одним заклали фундамент тієї держави, яку ми знаємо. Давайте подивимось, що ж такого зробив кожен із них. Отже, Філіп Другий. Він почав з найголовнішого – розширив територію, відвоюючи у англійців Нормандію. І, що дуже важливо, вперше створив інститути центрального уряду. Королівська рада та скарбнича палата означали, що тепер у короля є не просто військо, а справжній апарат управління та контролю над фінансами.
Його наступник Людовик дев'ятий пішов іншим шляхом. Він зрозумів, справжня сила – це закон. Він зробив Паризький суд головним у країні, і тепер усі феодали мусили підкорятися королівському правосуддю. А сорок днів короля – це взагалі був геніальний хід, щоб зупинити нескінченні феодальні війни. І ось вона, кульмінація. Філіп четвертий Красивий. Він довів ідею королівської влади до абсолюту. Для нього не існувало жодних інших законів, крім його власної волі. Це була повна протилежність тій епосі перших серед рівних. Щоб зміцнити свою позицію, особливо у конфлікті з самим папою Римським, Філіп четвертий пішов на крок, якого до нього ніхто не робив. У тисяча триста другому році він скликав Генеральні штати. Це був блискучий хід, він заручився підтримкою всієї нації, щоб показати, що за королем стоїть уся Франція. Здавалося б, Франція стала сильною як ніколи, але раптом династія Капетингів обривається. Це спричинило кризу і дало англійському королю привід заявити свої права на французький трон. Так почалася Столітня війна, жахливий конфлікт, що поставив під загрозу саме існування Франції. То чому ж Франція почала програвати? Подивіться на це порівняння, і все стане зрозуміло. Французьке військо – це такий собі хаотичний натовп лицарів, де кожен хотів здобути особисту славу. А от англійці діяли як єдиний злагоджений організм. Дисципліна і організація перемогли індивідуальну хоробрість. І ось він, момент катастрофи. тисяча триста п'ятдесят шостий рік, битва при Пуатьє. Тільки уявіть, французька армія вдвічі більше, але її повністю розгромлено. І найгірше, самого короля Франції беруть у полон. Це була справжня національна трагедія. Ситуація стала настільки безнадійною, що у тисяча чотириста двадцятому році було підписано договір, який фактично ліквідовував незалежну Францію. Згідно з ним, французька корона мала перейти до англійського монарха, а законний спадкоємець престолу, дофін Карл, залишився майже ні з чим. І коли здавалося, що все втрачено, що надії більше немає, на історичну сцену виходить найнеймовірніший герой. Не король, не генерал, а звичайна молода селянська дівчина, яка стверджувала, що її послав Бог, аби врятувати Францію. Просто послухайте її власні слова. Ця цитата з її листа до англійського короля сповнена абсолютної непохитної впевненості. Вона не просила, вона вимагала, говорячи від імені самого Бога. І вона діяла швидко і рішуче. Спершу вона якимось дивом переконала спадкоємця престолу у своїй місії, потім надихнула армію і зняла облогу з Орлеана, і нарешті зробила найважливіше – привела дофіна в Реймс для коронації. Цим вона повернула йому законну владу в очах усього народу.
Її місія була виконана, хоча й ціною власного життя. Але смерть Жанни не була марною. Навпаки, вона стала тією іскрою, що запалила полум'я національного спротиву. Її приклад об'єднав французів. Тепер вони воювали не просто за свого сеньора, а за свою країну, за Францію. Це був початок кінця для англійців.
І ось він, фінал. тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Столітня війна завершена. Франція перемогла. Той самий проект об'єднання, розпочатий капетингами, витримав найстрашніше випробування і завершився повним успіхом. На руїнах війни постала нова, сильна і єдина нація.
І наостанок давайте замислимось, а що, якби Філіп четвертий не створив Генеральні штати? Або якби Жанна д'Арк не змогла переконати Дофіна? Ця історія чудово показує, як рішення однієї людини чи, здавалося б, несподівані події можуть докорінно змінити долю цілої нації.